Все? Не цікаво самій кататись? Просто як буде багато дітей, то ти можеш звідти вилетіти. Дружбана береш чи ні?
Беру. Я мені стоїть.
Я тобі кину.
Давай.
Лови.
Кидай. Лови.
Що там крапає маленький дощик, Кароліна вирішила сховатися в будиночок. Ко-ко.
Приходьте в мене в хату. Називається сліпий дощ.
Кус-кус-кус.
То називається сліпий дощ.
Та, коли світить сонце і дощ падає, то він сліпий. У-у-у.
Тепер моя черга. А туди можна мені залізти?
Можна?
А я? А, тоді я вже залізла. Давай, давай.
Кароліна, ти як в джакузі.
Давай. Мам.
Крутити?
Ага.
Тримайся.
Я тримаюся. Пішли скоро, заховаємося під дерево. На моє волосся.
Все добре з волоссям.
Та ні, та нічого страшного. Дощ це, ну, дощ це, це типу класно. Дощ мені розслаблює волосся.
Руслан. <laughs> Ще такого не чула приколу.
Дощ мені подобається. Але зато під дощем можна помити руки. Бо той е, цей мій друг вже казав, хоче в автобусі митися.
Твій друг, той пантера чорна.
Ага. Ага, вона хоче битися. Та пантера, мені дощ то вийшов.
Зараз підемо в Макдональдс. Вип'ємо каву.
От.
Пілечку. Заберу цю пілечку. Бідна пілечку.
Номер сорок два сидить, чекає. Нові іграшки появились.
Happy Wheel, Happy Wheel, Happy Wheel. Ого. Дивись. Маленький Happy Mealчик. Маленький Happy Meal. Маленький Happy Meal.
Що там?
Happy, Happy, Happy Meal. Happy, Happy Meal. О, дивись. Десь домик трохи.
Показуй.
О, там треба прикріпити ще. Дивись. Треба прикріпити.
Прикріпляй.
Так. Ні, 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 ні. Так, так, де ж треба прикріпити. Зверху ось так, так, так. Так, так, так.
Покажи.
Да, сюди. Дивись, сюди.
Вот я скріпила. На, дивись.
Це вже є. Хатка Макдональдса, хатка. Дивись, що ще є.
Кароліна співає хатка з Макдональдса. Що там є? Покажи.
Може, завтра принесуть щось прикольніше. Завтра, напевно, принесуть щось прикольніше.
Це типу як а-ля рекламка.
Чуєш? А можна сканувати Q R-код? Мам.
Ну добре, давай.
Ну, сканує. Скануємо Q R-код.
Візьми, поїж оце, що в тебе там є. Тобі купити якийсь соус до того чи ні?
Де соус?
Зараз піду принесу. Кароліна питає, чого всі лапки зняли, а її залишили. Вирушаємо на новий майданчик. Шкода, ми не взяли м'яча.
То не люди, то якісь вона полетіла потім.
Вона хотіла йти туди, там є ще інший майданчик, отам, де прапорці, але там приватний садочок, туди не можна заходити. Я так поняла, їй сподобався штучний газон.
Зараз я його розкрию.
Кароліна познаходила купу скла і каже, що кристали. Стаканчик.
Стаканчик. Там вже нічого нема майже.
Ну, зараз знайдемо смітник і викинемо. Викидай. Все, пішли. Побачила таку класну штучку. Типу автомат з квітами. Хтось таке бачив? Я перший раз таке бачу. В Кароліни перекус номер два.
Знаєш, чого е, ну, номер два, тому що ми вже їли в Макдональдсі.
Знаю, я тому так і кажу.
Ти ж вмієш рахувати до десяти?
Малий Кіті. Кіті. Тільки ті рожки порозпліталися вже.
Дівчата вже нагулялися, набігалися, накуплялися. Коротше, зайшли в А Т Б, купили китайську якусь таку от штуку, конструктор.
А я ще не набігалась. А я ще не набігалась.
Ти не набігалася ще?
А якщо я?
Ну, все, вже буде бігати. Зараз подивимося, що ти таке накупляла. Якісь тут фішки є. Отакі, дивись, і скільки їх багато. Ого-го. Зараз в них треба буде щось зібрати. Так, інструкція на якійсь китайській мові. Можна, дивись, знімати всякі парасольки. Або ще якісь штуки.
Я?
Ого, вона двохстороння. Дивись, як багато. Навіть мотоциклики можна, вертольотики. Давай зберемо планету величезну. Давай.
А я хочу зібрати те, що я хочу.
Так, Кароліна хоче зібрати те, що вона хоче. Я би зібрав таку величезну кулю. Це, знаєте, як то складається. Та, в принципі, думаю, ви догадуєтеся. Пропихати одну в другу, скріплювати їх і щось має получитися. Ну, такий конструктор. Кароліні сподобався, що він яскравий. Що обираєш? Hello Kitty. Може, Hello Kitty будемо робити? Чи не вийде? Замало детальок. Тут ще навіть є буквочки. S, I, О, К, Карлін.
А я ще такі, що зроблені з цифр.
Угу. Є ще з цифрами. Десь вони тут були, ці циферки. Такі треба шукати.
А я просто з кругами.
Так що складаємо? Ну, коротше, давайте зараз ми складаємо і покажемо, що в нас вийде.
Я не знаю, що складати мені.
Ми будемо разом. Давай разом. Щось класне, велике.
Клас.
Не склала.
Давай.
Дивись на планету.
Ну, давай ту планету складемо. Що там, виходить щось робити? А, я бачу, ти робиш губка Боба, чи що це є?
Угу. Ні. Зараз я тобі покажу, що я роблю. Я роблю оце.
Покажи. Ага, це якесь табло. Дивись, а я вже зробив. Хочеш показати тобі?
Ага.
Та-дам! В мене вийшла така квіточка.
Я бачила.
Ану, понюхай.
Я бачила, як ти будував.
Пахне?
Угу.
Можеш мамі подарити.
Добре, я мамі подарю.
Біжи, подари.
О, а давай я скажу, що це справжня квітка.
Давай. Дивись, що Каролінка зробила.
Це справжня квітка.
Ух ти!
Це для мами. Пахне?
Ой, пахне просто капець. А квітка як називається?
<laughs> А, не знаю, фіалка, напевно.
Все.
Або цикорій. Вона, бач, синя така, як цикорій.
Сама зліпила?
Ну, майже.
Тато.
То тато зробив.
Тато сам.
Так, зараз тій Кароліні Капучині буду допомагати щось складати.
Бомбар.
Класні фішки, такі як з казино. Ну, щось наподобі, то вона мала.
Тільки не бери жовті, бо вони мені потрібні.
А, я щоб ти не беру, я просто так їх кидаю, дивлюся, любуюся, як вони падають.
Зараз складати.
Каже Кароліна, що це телевізор мав бути. Оце. Ти тут так пише, та?
Там ну то.
Коротше, оце, що пише, це телевізор. А ну подивимося, чи.
Замість того була молоток.
Ну, телевізор майже. Телевізор чи ні?
То.
Все, склали телевізор. Є підставка, є телевізор. Хоч дивишся так, хочеш ноутбук, хочеш, не знаю, що це є таке. Коротше, якесь, якесь таке. Хоча тут намальовано мільйон деталей.
Ось це що означає?
А, тут, бачиш, є квітка така.
Ось це може бути парасоля.
Парасоля. Може бути парасоля. Чи кепку можна зробити, іншу квіточку. Ну, я зробив таку, як зробив, ще ананас можна зробити. О, є рожева квітка. А тут взагалі корзина. Так, парус. Та, тільки то, що кольорів занадто мало. І деталек, щоб це все скласти. Особливо такий якийсь цирк чи корабель. <laughs> Вони завеликі на тебе. Тобі треба такі малесенькі. А ручки є в тих окулярах?
Я.
Прикольні. Коротше, получилися окуляри. Ось такі от. Робили ще квіточки, табло. Коротше, інтересно було тобі?
Угу.